Так, привіт, друзі! Сьогодні ми будемо розпечатувати посилки. Так, беремо наш любимий ножичок і будемо розпечатувати ось таку посилку. Прийшла до нас новою поштою. Як бачите, зараз у нас є з правої сторони камера. Вона буде у углі маленькому стояла. Так, тут ми маємо, походу, щось коло 5 чи 6 посилочок. Все з Китаю прийшло новою поштою. Сьогодні забрав, друзі. Так, 2, 3, 4 посилочки ми маємо. Так, розпечатуємо ось цю посилку. І дивимося, що тут в нас є. Так. Тут у нас є інфокрасні світодіоди 100 штук. 5 мм. Як бачимо, 100 штук є 5 мм. Ось. Як бачимо, 5 мм 100 PS. Так. Провіряти ми їх не будемо. Так, добре. Розпечатуємо, друзі, другу посилку. У нас сьогодні маємо 28 жовтня. Так. Тут є інфокрасні теж світодіоди. Зараз я одну відкрию.
Вони йдуть комплектом по дві штуки, друзі. Я заказав два. Так, і тут ще щось є в нас. Не знаю, що це є тут. Ага. У нас є ще тут, друзі, болтики. Напевно, прикручувати до чогось. Так. Не знаю, наскільки вони вольт, треба буде дивитися. Ось такі у нас прийшло 4 штучки. Ось такі світодіоди. Зараз я зближу на камері. Ось такі світодіоди. Тут стоїть, напевно, регулятор. Ось такі. Ось таких прийшло у нас 4 штуки інфокрасні світодіоди. Так. Ставимо на бік теж. Розпечатуємо ось цей у нас посилку. Тут у нас мало бути ще для камери два таких світодіоди. Дві штуки в мене не світять для IP камери. Ось щось типу ось такої камери. Такі, походу, світодіоди похожі. В мене попсулися в одній моїй. Так. Так, тут більше у нас немає нічого в цій посилці. Ось у нас є такі прийшли камери, як бачимо. Так, зближуємо. Ось такі прийшли на камеру. Сьогодні ми її вчіпимо. Попробую, як вона світить. Заказав таких дві штуки. І заказав інфокрасні світодіоди, щоб одній попробувати перепаяти. Ось таких дві штуки. Одна і ось маємо друга. Така ж сама. 5-мм світодіоди. Ось така. Так, то ми маємо третю посилочку. Так, це відкладаємо. І відкриваємо ще одну. То в нас є чехол на мій телефон на Lenovo K6 Note. Прийшов чехол.
Заказав ось такий чехол. Але чомусь він не такий. Я зразу бачу. Чомусь він не такий. Зразу бачу, що це не такий чехол. Будемо відкривати, друзі, спор насчет нього. Це не той чехол, що я заказував на Lenovo K6 Note. Тут на тому телефоні в мене немає його, в мене на другому телефоні він є. Ну нічого, ми відкриємо спор, вернемо кошти. Так, це не той чехол. Там писало на Lenovo K6 Note, я вибрав. Ну, вони вислали мені щось не то. Ну нічого, ми кошти повернемо. Ось такі, друзі, сьогодні у нас були розпаковочки. Так що підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Все буде Україна. Все, друзі, пока.